Приготуйтеся до трьох шокуючих історій з Reddit, які змусять вас замислитися про довіру, зраду та найгірші рішення, що ламають життя. Моя дівчина щойно народила нашу першу дитину. Я знаю, що я не біологічний батько, і я повідомив, що знаю, як тільки вона народила. Спробую бути лаконічним, бо скоро збираюся в бар. Я дізнався, коли вона була приблизно на шостому місяці вагітності. Той хлопець, Брайан, підійшов до мене на роботі. Ви хлопець Сари? Я сказав так і запитав, що йому потрібно. Він вибачився за те, що спав із нею, і присягнувся, що не знав, що вона з кимось зустрічається. Я в це не вірю. Потім він витягнув свій телефон, щоб показати їхнє листування. Вони спали разом або зустрічалися щонайменше рік. Потім вона дізналася, що вагітна, і вони домовилися просто прикидатися, що дитина моя. В обмін на це вона не втратить своє ідеальне життя, а він не нестиме відповідальності за дитину. Я знав, що це дивно. У нас були проблеми із зачаттям, і раптом вона так легко завагітніла. Але він пояснив, що багато про це думав і нещодавно став християнином. Він сказав, що не може жити, знаючи, що я живу брехнею, тоді як його дитина не знає свого справжнього батька. Так що так, я сказав йому, що триматиму зв'язок і щоб він поки що нічого не говорив. У мене було багато часу на роздуми, але врешті-решт я вирішив почекати, поки вона народить, щоб заподіяти їй біль у її найвразливіший момент. Опущу деталі, але у неї почалися пологи. Дитина народилася, і її помістили до відділення інтенсивної терапії для новонароджених на деякий час. Те, що мало бути прекрасним моментом, коли я тримаю свою дитину, стало найсердечнішим часом у моєму житті. Просто знання, що він не мій, розбило мені серце. Як тільки її зашили і їй стало комфортно, я почав збирати свої речі, щоб піти. Вона запитала, куди я йду, а я просто сказав їй: я знаю, що я не батько, ім'я дитини. Можеш вдавати шок, але я знаю. Просто попроси Брайана прийти, я впевнений, що він підписає свідоцтво про народження. Потім я пішов. Вона безперервно дзвонила мені, навіть надсилала повідомлення, поки я це пишу, і навіть змусила свою сестру кілька разів подзвонити мені. Було важко прикидатися останні кілька місяців, але я думаю, що я задоволений. Хоча мені справді, справді розбите серце. Я планував освідчитися їй у день народження нашої дитини. Я збирався зробити її найщасливішою жінкою у світі. Ну що ж, тепер я піду нап'юся до чортиків.
Невелике оновлення. Голова болить, але я вдома і в безпеці. Я не очікував, що це набуде такого розголосу, але проясню кілька речей. Брайан буде в житті дитини, якщо це його дитина. Мені байдуже, що хтось скаже, я впевнений, що дитина не моя. Я пройду тест, але ми з Брайаном були на зв'язку з вчора вечора, і у мене немає сумнівів. Тим, хто називає мене психопатом чи кимось іще, мені байдуже. Ви все одно забудете про цей пост за день, тоді як мені доведеться жити з цим лайном до кінця життя. Те, що я зробив, не було чудовим, але мені байдуже. Все, що я коли-небудь робив, це чудово ставився до неї. І ось як вона мені відплатила. Якщо ви думаєте, що це фейк, ідіть, читайте щось інше. Мені байдуже. Відповідні коментарі. Як вона відреагувала, коли автор пішов і сказав їй, що він знає. Її очі широко розплющилися, і вона почала говорити: «Зачекай, зачекай». Але я вже зачиняв двері, коли вона почала говорити більше. У повідомленнях і голосових повідомленнях, які вона мені залишила, вона пояснює, що Брайан бреше, і якщо я просто підніму трубку, вона все пояснить. Тобто, у мене є копія їхніх листувань і секс-відео як додатковий доказ. Тому мені дуже хочеться надіслати їх їй, але я справді не хочу приділяти їй жодної уваги зараз. На питання, хто ще був у кімнаті і чи це фейк? Медсестри були в кімнаті, мені було байдуже, чи чують вони. Це було після того, як дитину забрали в НІСЮ. І єдина причина, чому він взагалі туди потрапив, це те, що у моєї колишньої була досить сильна лихоманка перед пологами, тому вони хотіли спостерігати за ним, щоб переконатися, що у нього теж не розвинеться лихоманка, у неї є власна страховка. Очевидно, якби у неї були ускладнення, я б не зробив цього тоді, але їх не було. Дитина в порядку, вона в порядку. Тому я повідомив новину і пішов. Я не розумію, чому люди, які кажуть, що щось фейк, залишаються читати і коментувати. Рухайтеся далі у своєму житті. Оновлення двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять другого року, через три тижні. Привіт усім. Хочу почати з того, що оновив би раніше, але для отримання результатів тестів потрібен деякий час. Я також працював над собою в цей час. Дякую за всю підтримку. Перейдемо до суті. Я не батько, але я вже знав це глибоко всередині. Брайан і дитина збігаються так, що це досить добре відповідає на це питання. Він дуже радий бути батьком, навіть попри обставини. Ми весь цей час підтримували зв'язок, і він насправді чудовий хлопець. Тепер ходить до церкви, займається волонтерством у притулках тощо. Я не впевнений, чи будемо ми продовжувати спілкуватися після цього, Але я не проти випити з ним час від часу. Я сподіваюся, що у дитини все буде чудово в житті. Так і має бути з Брайаном як його батьком. Що стосується Сари, приблизно в той час, коли я опублікував допис, вона попросила Брайана офіційно бути з нею, оскільки приховувати вже нічого. Наскільки мені відомо, він не прийняв її пропозицію і просто хоче спільно виховувати дитину, щоб бути присутнім у житті своєї дитини. Я вважаю, що це дуже розумно з його боку, чесно кажучи. Ми з нею також розмовляли. Ми говорили про те, де все пішло не так. Вона відчувала, що я не був поруч з нею повністю і просто відчувала себе незадоволеною. Що я розумію. Я не завжди був найкращим хлопцем, але я ставився до неї якнайкраще. Думаю, це просто не судилося. Вона почала плакати, і я обійняв її, але переконався, що вона знала, що це не тому, що я про неї дбаю. Вона запропонувала залишитися друзями і щоб я відвідував, якщо захочу, але я відмовився. Мені не дуже цікаво підтримувати зв'язок з нею та її дитиною, але я подарував їй плюшеву іграшку, яку планував колись подарувати нашій дитині. Вона живе зі своєю мамою і повністю вивезла свої речі. Вона попросила мене зберегти її номер, але я заблокував її того ж дня, коли вона закінчила переїжджати. Так що тепер я сам, не буду брехати, моє серце було дуже важким, але я думаю, що все буде добре. На роботі є мила дівчина, і ми спілкуємося. Вона самотня мама і поки що чудова. Я пояснив, що хочу йти повільно через моє недавнє розставання, і вона розуміє. Ми зустрічалися один-два рази, нічого серйозного поки що. Я просто хочу бути сам по собі зараз, але, ймовірно, дам їй шанс, коли буду готовий. Наразі це все. Я в депресії, але принаймні тепер займаюся спортом. Я ніколи не хочу розмовляти з Сарою і, ймовірно, ніколи її більше не побачу. Це сумно, бо вона була такою великою частиною мого життя, але цього більше немає. Дякую за всю підтримку. Я відповім на питання, якщо у вас є ще редагування. Просто хотів зазначити, що мені все ще не шкода того, що я зробив. Я бачу, що їй все ще боляче, але я, безумовно, думаю, що це заслужено. Нове оновлення. Я той хлопець, який чекав, поки його партнерка народить, перш ніж сказати їй, що я знав, що дитина не моя. Ось як проходить моє життя. восьме серпня дві тисячі двадцять третього року. Мені постійно приходять особисті повідомлення з проханнями оновити інформацію, тому ось воно. Минуло приблизно вісім місяців. Оригінальну історію дивіться у профілі. Ні, я не розмовляю з Сарою. До дідька Сару. Не бачив її. Останнє, що я чув, вона переїхала за три години з мамою, щоб бути ближче до родичів. Я часто бачив її по місту, тому надзвичайно вдячний, що вона поїхала.
Вона намагалася спілкуватися зі мною іноді протягом першого місяця після народження дитини, але це швидко припинилося. Щодо Брайана, ми час від часу переписуємося, і ми таки пішли на те пиво. Він загалом здається щасливим бути батьком, але ми не розмовляємо про Сару. Я все одно не дуже з ним спілкуюся. Ми обидва працьовиті чоловіки з роботою, дітьми та життям, тому досить важко підтримувати зв'язок. Я не думаю, що вони взагалі разом, але хто знає. До речі, про дітей та жінка, що була самотньою мамою, з якою я почав зустрічатися. Ми все ще разом. Її дитина чудова, і мені, чесно кажучи, подобається бути її відчимом. Так що великий привіт тим, хто говорив мені припинити з нею спілкуватися або що це не спрацює. Можливо, здається, що ми рухалися швидко, але на даний момент мені байдуже. Я ніколи нікого так сильно не кохав. Ми спілкуємося належним чином, майже не сваримось, просто отримуємо багато задоволення. Спочатку я збирався повністю розірвати з нею контакт після того, як зловживання алкоголем стало звичкою, але вона справді допомогла мені триматися на ногах. Я не бачив своєї падчерки деякий час, але коли я її зустрів, я зрозумів, що не можу піти. Бути частиною цієї маленької родини зцілило мене так, як я буквально не можу осягнути. І перш ніж хтось скаже, що я просто використав їх, щоб впоратися з травмою від відсутності власної дитини, це зовсім не так. Я ходжу на терапію, я взяв себе в руки, і більшість днів я навіть не думаю про свою колишню. Чорт, я навіть забув про цей клятий аккаунт. Словами неможливо описати, як покращилося моє життя. Дякую незнайомці з Reddit за те, що були поруч у найпохмуріший час мого життя. Чесно кажучи, це допомогло. Сподіваюся, освідчуся своїй дівчині колись у майбутньому. Ось і все. Бувай!
Мій п'ятнадцятирічний син-ідіот навмисно зробив свою дівчину вагітною. Публікую з анонімного облікового запису зі зрозумілих причин. Я, тридцять років, маю сина, якому п'ятнадцять років, назвемо його Олі, а також інших дітей віком два, шість, дев'ять та п'ять, одинадцять років. Як ви можете зрозуміти за моїм віком, я сама стала матір'ю підлітком. Мені пощастило, ми одружилися, коли нам було вісімнадцять, досі одружені, маємо здорові стосунки, вилізли з дуже скрутного становища, закінчили навчання, освоїли професію тощо. І тепер почуваємося комфортно, стабільні у всьому, ця інформація важлива. Оллі дружив з цією дівчиною, назвемо її Брі, з семи років. Їхня родина раніше жила в тому ж місті, що й ми, ходила до тієї ж школи, мала ту ж компанію друзів. Ми знаємо її батьків і самі є друзями на відстані, не близькими, але вітаємося, коли діти спілкуються по відеозв'язку, раніше разом випивали.
Родина Брі переїхала до дуже маленького містечка за три штати через доступність оренди. Це не секрет. Ми всі говорили про зростання повсякденних витрат. Вартість життя в цьому місті зросла, змушуючи багатьох місцевих жителів виїжджати. Вони переїхали через це та через кращі можливості для роботи півтора року тому. Відтоді Олі благав нас переїхати за ними. Наводив аргументи про дешевше житло, краще оплачувані роботи, жодна з яких не підходила до наших професій. Одним словом, все підряд. Ми казали ні, тому що ну просто ні. Але навіть якби ми хотіли, наші інші діти ходять до школи, займаються спортом і мають тут друзів. Продавати та купувати інший будинок, шукати роботу за межами наших навичок або вчитися новим будь-який нормальний дорослий це зрозуміє, а він ні. Ну, а тепер до Різдва. Родина Брі приїхала до нашого міста на свята, і діти кілька разів зустрічалися одне з одним. Наскільки я розумію, вони завжди були з іншими дітьми, але, очевидно, це не так, оскільки Брі вагітна. І я впевнена, що це було навмисно. У нього є доступ до презервативів, мені байдужа ваша думка про це, мій доступ був обмежений, і я його мала. Він пройшов статеве виховання від мене, мого чоловіка, школи. Він чудово знає, як народжуються діти і як уникнути цього. Оллі тепер хоче, щоб я переїхала, щоб бути з нею та дитиною. Це підтверджено, я розмовляла з її батьками. І я сказала ні. Я не відчуваю, що мені потрібна причина, але він запитав. Тобі п'ятнадцять років. У нас ще немає доказів, що це твоя дитина. Я не буду відривати нас від нашого життя, і ти не поїдеш сам, доки тобі не виповниться вісімнадцять років. Ми зробимо Д Н К-тест, потім розглянемо плани батьківства. І на додачу я сказала, надто погано, надто сумно. Ти сам собі зварив кашу, тепер мусиш її розхльобувати. Він передав це Брі, і тепер уся комунікація між мною та її батьками припинилася. Я жахлива людина. Мої коментарі щодо Д Н К-тесту огидні, і це підживлює ненависть мого сина до мене. Він каже, що я розлучаю його з коханням його життя та майбутньою дитиною, використовуючи наші власні успішні стосунки як доказ, що все вийде. Я, чесно кажучи, навіть не знаю, чи я права, чи ні. Я просто дуже засмучена і відчуваю, що моє життя, над яким я так важко працювала, зруйновано. Змінено для оновлення, щоб відповісти на деякі питання. Вона має народити приблизно двадцять другого вересня. Отже, варіанту з абортом немає. Я не думаю, що це чи усиновлення коли-небудь було варіантом. Оллі минулої ночі зізнався, що це було навмисно. Очевидно, це була ідея Брі спочатку як жарт, яка перетворилася на спільний план. Батьки Брі передають повідомлення лише через мого сина, і я чула це сама. Я стояла за дверима і слухала, як вони говорять йому. Скажи своїй матері ставити інформацію нижче, бо я знаю, що я просто накинуся на неї через цю нісенітницю.
Вони говорять про мене гидоти з моєю дитиною. Їх жахає, що я так думаю про Брі, коли я знаю її більше половини її життя, і вони не бажають зі мною розмовляти. Я не дозволю йому переїхати туди самому. Були деякі минулі проблеми, наприклад, Брі двічі розлучалася з ним за останні півтора року, тому що вона знайшла когось, хто їй більше подобався в її новому містечку, приблизно в серпні та жовтні минулого року, той самий хлопець. І коли все закінчилося, вона повернулася до Оллі. Брі мила дівчина, але її поведінка токсична і була такою з дитинства. Її мати та відчим милі, але стосунки нестабільні, в будинку хаос. Дев'ять дітей разом, зведена родина та дві треті підлітків із серйозними проблемами психічного здоров'я. Він залишить стабільність заради хаосу та відсутності структури. Я хочу Д Н К тест, я не поступлюся в цьому. Я близька до того, щоб повністю припинити його контакт на цьому етапі, тому що вони лише надають йому сил і підсилюють його поведінку щодо мене та його батька. Його батько – людина небагатослівна, що не дуже допомагає, досі він підтримував усе, що я казала, і лише сказав: «Ти маєш інтелект груші». Оновлення. Справи пішли ще гірше. На даний момент ми з чоловіком заблоковані у всіх соціальних мережах і номери заблоковані, але спілкування з Оллі триває. Оллі дав нам адресу електронної пошти батьків Брі, щоб надіслати лист, але перед цим я попросила його відеочат з Брі, щоб я була там, і тоді я могла би попросити Брі покликати її батьків, щоб я могла поговорити з ними про це. І сказати їй, що якщо вони продовжуватимуть відмовлятися, то я заблокую весь контакт з Оллі і спілкування, доки це не буде вирішено. Я сказала Оллі про це. Перед дзвінком спочатку він збожеволів від цього, але це було або це, або я повністю перериваю спілкування. Я думаю, що він зрозумів, що це ненормально, що її батьки спілкуються зі мною через неповнолітніх, і він сам сказав, що хотів би, щоб ми поговорили одне з одним. Брі приєдналася до розмови і роз'єдналася, коли побачила, що я теж там. Оллі кілька разів передзвонив, і вона не відповіла. Вона запитала текстовим повідомленням, чому я хотіла з нею поговорити, і Оллі сказав їй, що я хотіла поговорити з її матір'ю. І якщо ми не вирішимо проблему зі спілкуванням, то весь контакт буде припинено, доки її батьки не зв'яжуться з нами, і ми не складемо план на наступні кілька місяців, включаючи Д Н К, а потім домовленості щодо народження. Сказав, що якщо дитина його, ми поїдемо туди на пологи, та перші кілька тижнів після він сказав їй, що я особисто думаю, що це, ймовірно, його дитина, але я хочу бути впевненою і переконатися, що все зроблено правильно з самого початку. Ну, Брі заблокувала його у відповідь, і він повністю розбитий серцем, не їсть, сидить у своїй кімнаті цілий день і ніч, на диво.
Не злий на мене дуже, дуже шкодує про себе і про нас, сумний з приводу всього цього, і я думаю, що шкодує. Він навіть запитав мене, чи є спосіб скасувати це для себе. Я не говорила про відмову від батьківських прав, чоловічий аборт, як назвав це його батько, тому що я думаю, що він зараз просто засмучений. Спільна подруга Брі та Оллі тут, у нашому рідному місті, показала йому кілька дописів, які вона зробила за останні двадцять чотири години. Такі речі, як «Це ти і я проти світу, малятко» та меми про батьків, що ухиляються від обов'язків. Вона також оголосила про вагітність, чого вона ще не робила, і допис містив деякі факти та цитати про самотніх матерів. Друзі Оллі знали про ситуацію, і дехто вважав, що він покинув її та дитину, судячи з дописів. Але коли він пояснив, що сталося, вони всі згуртувалися за нього в коментарях. Я просила цього не робити. І тепер вона їх заблокувала, і ми не можемо бачити, що вона опублікувала. Це просто жах. Особисто у мене був план, не остаточний, але те, що я хотіла обговорити з її батьками, але на даний момент я навіть не хочу витрачати свій час. Оллі дав нам адресу електронної пошти батьків Брі, щоб надіслати їм листа із цим планом. В основному Брі робить Д Н К-тест крові. Ми заплатимо повні тисяча п'ятсот доларів за це. Якщо це його дитина, ми можемо забронювати квитки та планувати бути там перший місяць. Я теж залишуся з Оллі, можливо, навіть вся родина, а потім ми також можемо працювати над планом батьківства та зверненням до посередництва, щоб суддя його затвердив. Батько Оллі та я розлучилися на перші сім місяців його життя, тому ми робили це раніше і знаємо процес. Але на даний момент я думаю, що просто дам усьому заспокоїтися, перш ніж надсилати електронний лист. Важливі топові коментарі. Чи авторка припиняє спілкування сина з Брі? Авторка. Вибачте, якщо це звучить по-дитячому. Я оновлюю інформацію лише тому, що мені нема в кого запитати або з ким поговорити. Я не хочу звертатися до інших батьків, яких знаю, або на Фейсбук. Не знаю, чи це справді дитина мого сина, і, чесно кажучи, мені соромно. Я погрожувала припинити контакт Оллі з Брі тільки тому, що її батьки заохочували його ставлення до нас вдома. Коментатор один. Отже, ви кажете, що найбільш незрілі люди в цій ситуації – це батьки Брі? Я очікую, що підлітки прийматимуть сумнівні рішення, хоча, як правило, не до такої міри, як навмисно завагітніти, щоб змусити людей переїхати. Але батьки – це вже зовсім інший рівень, що за чорт. Авторка. Я задаюся питанням, чи не маніпулювала Брі ситуацією там. Я не можу уявити собі такого, і родина, яку я зустрічала раніше, не здавалася такою ірраціональною в минулому. Коментатор другий. Її соціальні мережі публічні чи приватні? Якщо публічні, то вийдіть із системи, і деякі сайти соціальних мереж можна переглядати, не будучи учасником. Тоді ви зможете відстежувати, що вона публікує. Ви взагалі впевнені, що вона справді вагітна? Вона вже показує живіт? Вона надсилала фотографії у зоні дії? Вона могла брехати про вагітність спочатку. Той факт, що вона заблокувала вашого сина та друзів, показує, що це, ймовірно, не його дитина. Сподіваюся, ваш син усвідомить, наскільки жахливі ця дівчина та її родина насправді.
Авторка. Її батьки підтвердили, що вона вагітна. Вона справді не показує живота. Ні. Вона надіслала фотографію У З Д, але це фотографія фотографії. Я хотіла зберегти доступ до її соціальних мереж, щоб подивитися, чи завантажила вона щось, що містить більше інформації, щоб я могла перевірити дати. Подивлюся, чи спрацює ваша порада. Коментатор три. Обов'язково не відмовляйтеся від Д Н К-тесту. Ніколи не знаєш, особливо з огляду на те, що вона бачилася з іншим хлопцем. Коментатор чотири. Чесно кажучи, реакція батьків на всю ситуацію дуже дивна, особливо якщо ви стверджуєте, що вони не здавалися такими раніше. Я згоден з думкою, що Брі, можливо, спотворює розповідь для своїх батьків, так само, як вона спотворює її онлайн за допомогою всіх цих дописів про недбалих батьків. Я б дуже твердо стояв на Д Н К-тесті. Це може звучати погано, але, чесно кажучи, я б не довіряв їй без доказів, виходячи з її поточних дій. Заключне оновлення. Розрахунок з реальністю. Привіт усім. Минуло кілька місяців з мого останнього оновлення, і я відчуваю, що настав час поставити крапку в цій божевільній історії. Після того, як Брі заблокувала Оллі, він справді пройшов через важкий період. Ми з чоловіком дуже хвилювалися за його емоційний стан, але намагалися не тиснути. Він почувався зрадженим і водночас усвідомлював масштаби своїх ідіотських рішень. Цей гіркий досвід, здається, нарешті змусив його зіштовхнутися з реальністю. Ми дали йому трохи часу, а потім я все ж надіслала той електронний лист батькам Брі з нашим планом. Д Н К-тест за наш рахунок, а потім обговорення батьківства та всіх домовленостей через медіацію. Відповіді не було. Жодної. Через тиждень я написала ще раз, а потім ще. Тиша. Оллі, якого ми тримали в курсі всіх наших кроків, спочатку був розгублений, а потім, здається, зрозумів. Навіть йому стало зрозуміло, що відсутність будь-якої відповіді – це теж відповідь. Зрештою, ми отримали звістку, але не від Брі чи її батьків. Хтось із родичів Брі, хто чув про ситуацію, але не був залучений у цей театр абсурду, зв'язався з нами. Виявилося, що Брі не вагітна, вона збрехала. Все було вигадано. Від першого У З Д до терміну пологів це була суцільна брехня. Вона нібито зробила аборт пізніше, сказавши своїм батькам, що розкаялася і не хотіла зруйнувати життя Оллі, хоча насправді ніколи й не була вагітною. Причина? Вона просто хотіла, щоб Оллі переїхав до неї. Це була її відчайдушна спроба утримати його. Можете собі уявити наш шок і, чесно кажучи, моє розчарування в тому, наскільки далеко зайшла ця дівчинка у своїх маніпуляціях. А також розчарування в її батьках, які, схоже, були або сліпі, або самі залучені у цю історію. Оллі, звісно, був просто розчавлений, але на диво не так сильно через втрату дитини, якої не було, як через зраду Брі.
Він зрозумів, наскільки вона ним маніпулювала, і наскільки дурним був його власний план. Він бачив, як ми з чоловіком намагалися допомогти йому, захистити його, і як він сам був засліплений. З того часу минув час. Оллі все ще з нами, і він, здається, нарешті почав дорослішати. Він більше не говорить про переїзд, зосередився на школі та спорті. Він вибачився перед нами за весь стрес і біль, які він спричинив. Це не зникає миттєво, але я бачу зміни. Він почав розуміти, що таке відповідальність, і як легко зруйнувати життя не лише собі, а й іншим. Ми повністю припинили будь-які контакти з Брі та її родиною. Це було необхідно для нашого психічного здоров'я та для спокою Оллі. Ця історія була справжнім кошмаром, який показав нам, наскільки непередбачуваними можуть бути підлітки та які наслідки можуть мати їхні необдумані рішення. Але ми пройшли через це. І, можливо, цей гіркий урок зробить Олі кращою, мудрішою людиною. Наразі це все. Дякую всім, хто підтримував мене та давав поради. Сподіваюся, наша історія стане застереженням для інших.
Усім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайк та дивіться нові мої відео. Усім па-па!